Дорослі запитання. Дитяче міркування. Експертна думка. Свіжий погляд. Несподівані трактування.
Чому сваряться дорослі?
Из-за того, что что-то не поделили.
За те, що людина може стукнулися, не знають одного одного, наприклад, і то, що вони е, може за роботи, наприклад, сваряться за те, що вони неправильно зробили на роботі.
По-різному думають люди і хочуть щось одне зробити, але думають по-різному. Тому це, ну, сварить їх, каже, один каже: "Ні, я хочу шоколадку", а інший каже: "Ні, я хочу чипси". Це, а це, ну, це обоїх гроші, тому що один дав тридцять гривень, інший теж тридцять гривень. І вони хочуть або шоколадку за шістдесят купити, або ч- велику пачку чіпсів за шістдесят. І вони сваряться, тому що вони не знають, що купити. Е, Один хоче шоколадку, а інший чипси.
Через е, різні погляди на світ.
Ну, коли щось розбили, може бути сварка.
Коли щось не поділили, наприклад, там цукерки. Одному досталось дві цукерки, а другому третє. Коли щось забрав чи що, чи щось поламав.
Коли проблеми.
Якщо вони щось не поділили, якщо їм щось не подобалось.
Просто беруть іграшки якісь без спросу і їх ламають.
Коли там хтось е, е, друге придумав, а другий хто, е, е, друге щось.
Моя мама свариться із роботи.
Через аварії, там різні такі, ну там сварка між сім'єю.
Якщо друга людина взяла без спросу чиюсь річ і вони посварилися.